Вітаю, друзі! Давненько ми з вами нічого не готували, а так як у мене в палісаднику в цьому році вродили гарно опеньки, вродила капуста, то чому б не зробити солянку? Поїхали! Нам потрібно капуста шаткована, такою не дуже дрібною фракції, цибулька різана кубиком, морквочка терта на тертку, томатна паста або томатний соус, гриби будь-які у мене опеньки, соняшникова олія, оцет, лавровий лист, чорний перець звичайний і духмяний перець. Всю грамовочку я вкажу під відео в описі. Так, соняшникову олію я додаю в каструльку. Ну, в каструльку так, <laughs> в каструлю. Сюди я висипаю цибульку. Цибулька трішечки так просвітліла, прозора зробилася. І тепер додаємо моркву. Перемішуємо і гарненько так хвилин 10 обсмажуємо моркву з цибулькою. Обсмажуємо на середньому вогні, періодично помішуючи. Доки смажиться морква з цибулькою, я також обсмажую додатково грибочки і даю десь ложечку олії столову і хвилин 10-15, а то й 20 я буду обсмажувати опенючки. Хто бажає, можете не обсмажувати. Я хочу обсмажити, тоді буде такий більш грибний смак. Пройшло 10 хвилин, морквочка вже розм'якчилася із цибулькою. Все, і додаємо капусту. Дали капусту, тепер добренько все потрібно перемішати. Так, перемішали капусту, додаємо сіль. Сіль даємо 4 столових ложки без гірки. Ось так, без гірки.
І 4 столових ложки цукру з гіркою. І знову ж таки перемішуємо. Знаю, що будете запитувати, не даємо ніякої жидкості, не води, нічого не даємо. Капуста зараз ми ставимо такий на середню, менше, ніж за середній вогонь. І капуста при тушкуванні, зараз сіль, сахар, вона виділить свою вологу. О, грибочки стріляють, опеньки зараз будуть випригувати із сковородки. Після додавання цукру і солі тушкуємо 40 хвилин. Звичайно, не забуваємо перемішуватись. В кого є кришка, можна накрити кришкою. У мене до цієї каструлі кришки нема. Пройшло 30 хвилин, ось так, бачите, капуста сіла. Вона пустила свою юшечку, тушилася майже вже в 2 рази. Ще 10 хвилин і будемо додавати грибочки. Пройшло 45 хвилин. Даю грибочки. Так, не всі випали. Одною рукою трошки даю грибочки і даю листочок і перець спеції. І знову все гарненько перемішую і даю проваритися ще 30 хвилин. Але теж на такому середньо-маленькому вогні і весь час періодично помішуйте. Через 10 хвилин після того, як додали гриби, ось такий стік. Тут у нас 70 грам томатної пасти. Так як один стік мені чомусь показалось мало, я даю 2 стіки по 70 грам. Ітого 140 грам томатної пасти. І знову ж таки все ретельно перемішуємо. І за 10 хвилин до закінчення тушкування додаємо оцет. Я додала 70 мл. І так, пройшло вже навіть 15 хвилин у мене, а не 10. Вже закінчила тушкуватись капуста. Стерилізовані баночки. І зараз будемо насипати. Все, ось така у мене штучка для насипання.
І насипаємо і закатуємо. Ось і все, баночки закручені. З цієї порції в мене виходить 10 півлітрових баночок. Тепер ми все вкутуємо тепленько під одіялко і так залишаємо до тих пір, поки не вихолоне повністю баночка. А коли вже захолоне, забираєте і виносите хто в холодильник, хто в кладовку, хто в погріб. Всім смачного!